Доброго дня, хлібороби. Дивіться, можливо, комусь пригодиться ось воділо на Славутичі на комбайні. Ось воно, бачите? Ось плита ця, що держиться його туди до кришки, прикручується до двигуна. Ну, хто в темі, той поняв. Якщо комусь прийдеться знімати його, витягувати, то ось через цю сторону між, ну, до бункера, зі сторони бункера. Ось знімаєте тут кронштейн, ось прикручений, держить цю ось планку, що йде до радіатора. От. І сюди воно чітко, це воділо з усім ось сюди виходить. Так що дивіться, можливо, комусь буде на заметку. Я пробував його стягти сйомником трьохлапим, саме цей шків. Ніфіга в мене не вийшло. Коротше, проще його зняти, мабуть. Та щас його цей. А знімаю чого, подшипники розсипались. Вроді й мазав, хрень його знає. Ну от. Коротше, хана воділу. Заказав нове. Ну все, дякую всім за увагу. Слава Україні, слава З С У, а Путін, як завжди, хуйло.